Вітаю вас! Ми продовжуємо говорити про презерватив, але сьогодні ми не будемо обговорювати питання правил його використання, скільки, ну, зрештою, скільки разів його можна використовувати, як його одягати, знімати. Зрештою, всі ці правила ми, ви зможете знайти або в інтернеті, або навіть просто прочитати на обгортці презерватива. Важливо, що? Те, що слід знати ці правила. Адже існує ряд помилок, які зводять на нівець ті майже стовідсоткові ефекти від презервативу, про які ми говорили в одному із наших відео відносно як запобігання небажаної вагітності, профілактики захворювань, які передаються статевим шляхом. Тому е, інформація про використання презервативів повинна бути стовідсотково достовірною. Вона абсолютно необхідна, в принципі, так як і навички користування презервативом. Отже, пункт перший. Пам'ятаємо, що про придбання презерватива слід подбати завчасно. Ну, життя воно непередбачуване, закохуваність, кохання, статевий потяг ніхто не відміняв, тому презерватив повинен завжди бути поруч. Але коли його потрібно купити? Вже. Ідете з роботи поза аптеку, виходите просто з свого будинку, погуляти, зайдіть в аптеку, придбайте презерватив, нехай він буде в тому місці, де ви будете знати, що він знаходиться, звідки ви можете завжди його взяти. Просто підіть, придбайте його і покладіть. А куди? Покладіть. І отут ми переходимо до другого пункту. А де зберігати презерватив? І як це зробити? Не можна або не бажано зберігати презерватив в кармані джинсів, в маленькій сумочці жіночій, в портмоне, рюкзаку. Чому? Справа в тому, що при тривалому знаходженні в цих місцях оболонка або упаковка презерватива може банально там перетертись, пошкодитись, порушиться її цілісність і, відповідно, якість презерватива буде знижена. Буде знижена якість, буде знижена ефективність. До чого це може призвести? Ну, звичайно, зрозуміло до чого, до зальоту. І взагалі презервативи краще зберігати або носити, не виймаючи їх із фабричної упаковки. Таким чином ви збережете їх цілісність. Правило третє. Як правильно зберігати презервативи? Презервативи слід зберігати вдома, ми вже поговорили про це, але де? Зрозуміло, не на підвіконні, на відкритих променях сонця, не в морозильній камері холодильника, не в бардачку автомобіля. Пояснення просте. Чи взимку, чи влітку, коли відзначаються великі коливання температури, змазка презервативу, в якій він знаходиться, може втратити свої кондиції. Відповідно, презерватив втратить свою надійність.
Правило четверте. Купляємо презервативи тільки в аптеці. Не беремо в позику у товариша, не йдемо до сусіда, не замовляємо доставку кур'єром. Хто зна, може хтось із них там хоче зробити таку собі капость і зробити малесеньку дірочку в обгорці презерватива, а то ще в ньому всьому. От, навряд чи вам буде приємно користуватись саме таким виробом. Також не слід купувати презервативи в якихось невеличких магазинчиках, там на базарах, в кіосках. Ви запитаєте, чому? Відповідь досить проста. Лише в аптеці можуть і повинні бути дотримані адекватні умови для правильного зберігання презервативів. П'яте. Не використовуйте презерватив, якщо ви помітили, що його упаковка пошкоджена або якимсь чином вас знічує. Помітили – викинули. Ні про яку економію тут мова недоречна. Шосте правило. Не змащуйте презервативи ніякими косметичними зас- або іншими засобами. Вони досить швидко можуть пошкодити латекс. Крем для рук, дитячі креми, олія, вазелін. Всі ці речі можуть зруйнувати цілісність презерватива. Для тих, хто вважає, що, можливо, там слід все ж таки зробити презерватив більш еластичним, може придбати в будь-якій аптеці спеціальні засоби, які називаються лубриканти. Лубрикантами називають спеціальні суміші, які, до речі, є що на водній, що на жир, жировій основі, якими можна змастити презерватив. До речі, не рекомендую змащувати презерватив слиною. Про це, до речі, можна прочитати деколи в різних інтернет-джерелах. З двох причин. По-перше, слина досить швидко висихає на презервативі. А по-друге, в деяких випадках слина може містити мікроби, через які потім можна мати проблеми. Сьоме правило. Вчасно одягайте і знімайте презерватив. По великому рахунку, одягати презерватив слід на статевий член в стані ерекції, фактично одразу позбувшись білизни. Тільки в цьому випадку ви точно захистите себе від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Восьме правило. Відкривайте презерватив правильно. Що значить правильно? Правильно – це значить руками, пальцями рук. Не зубами, не нігтями, не пилочкою для пиляння нігтів, не ножицями.
Всі перераховані методи так дозволяють зекономити час, але при цьому вони наражають вас на величезну небезпеку пошкодження цілісності презерватива. Ну, крім того, уявіть собі, що ви це робите в темноті. Вірогідність пошкодження цілісності презерватива зростає в рази. А я хотів би наголосити, що на упаковці презерватива на різних гранях є такі дрібненькі-дрібненькі насічки, які ви можете е, відчути пальцями. Саме за ці, по цим насічкам ви повинні розривати упаковку презерватива. Ще раз нагадую, пальцями. Ну і, мабуть, останнє правило. Майте завжди запас презервативів. І це, до речі, повертає нас до першого правила, до правила зберігання презервативів. Зберігайте їх в фабричній пачці. Раптом ви пошкодите цілісність презерватива, або у вас виникне сумнів у його цілісності. Ну, тим більше, один презерватив – це один статевий акт. Раптом ви зазіхнете на більше. Ну і останнє. Все ж таки, я би радив вам хоча б раз взяти презерватив, дістати його з пачки, спробувати розірвати, тобто потренуватись. Більше того, зробіть це декілька разів, не пожалкуйте часу і невеличких фінансових витрат для того, щоб ви отримали достатній навик, яким ви можете спокійно і надійно колись скористуватися. Отже, закликаю всіх, можливо, ще раз передивитись це відео, запам'ятати цю інформацію, і тоді ваше життя може бути набагато більш безпечним і спокійним. Дивіться нас далі, підписуйтесь, ставте лайки, будьте з нами, буде цікаво.